Всім доброго ранку! Це програма «Ранок на Лтаві». І сьогодні у нас ранок знайомств, дорогі друзі.
Ранок гостей.
<laughs> Ранок гостей, ранок знайомств. І ми зустрічаємо чергову гостю в нашому ефірі. Нам приємно констатувати, що це наша колега, журналістка, журналістка редакції програми «Ранок на Лтаві» Аліса Чічерова. Доброго
Доброго ранку, Аліса.
Доброго ранку.
ранку, Аліса. Привіт. Ну, знову ж таки, відкидаємо слово «ви», переходимо на «ти», тому що, ну, на «ти».
На ти. Ну, ну знайомі ми.
<laughs> Отак от у нас відбувається в такому сьогодні невимушеному форматі, в невимушеній атмосфері наше спілкування ранкове з гостями. Андрій Кадук говорить, що у нас Аліса Чічерова всюди суща. Кожного разу, коли ми анонсуємо твої сюжети, ну дійсно, ти у нас і історією цікавишся, і архітектурою, і танцями займаєшся.
Всюди суще. І там, і з будинками. Так.
А що ще подобається тобі у житті?
Ой, ну багато всього. І коли ми говоримо на планірці про плани, так, ми завжди кажемо, що я хочу то, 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 потім то, і то, і то. І ми так сидимо і розуміємо, як це поєднати і як це підвести, підв'язати цю тему там до того, що було перед цим або тиждень до того.
Я все це люблю.
Я за це люблю, да, я люблю то, знайомишся з цим, любиш то, а потім те-те-те-те-те, і ти все любиш, <laughs> і ти всіх любиш. Ну, да, якось так.
Це чудово. А чим ти, чим ти займалась до Лтави?
Залишається якийсь скрізь встигнути.
От долтавівський період життя нас цікавить найбільше.
О, ну, це було, це було дуже весело, це було дуже веселі роки до Лтави. Я сама з Кременчука, я там виросла, прожила ну, от, до останніх там кількох місяців там. А, <laughs>
п'ятнадцять років.
п'ятнадцять.
так, так, так. А я працювала в газеті в нашій, кореспондентом п'ять років. Я, я писала культурні події, там різні заходи, ну, такі соціальні теми, скажімо так. Тобто я не політика, не кримінал, ми такого не було, ми таке світло і радість. От концерти, виставки, люди, волонтери, собаки. Ну, от такі в мене були теми. І я, ну, я любила свою роботу, я рада, що в мене тут є ж така можливість, ну, не про те саме говорити, але теж тому в тому, в тому руслі.
Але теж говорити.
В тому руслі рухатись, так.
Теж говорити, <laughs> так, так, так.
А ми, журналісти, любимо поговорити.
Так, а, я танцювала, я пішла дуже пізно на танці.
Угу.
О, до цього я промучилась в музичній школи. От, ну, якби не промучилась, мама, дякую, що повели, <laughs> закінчила.
Я промучився. Ой, мама дивиться, мама, дякую, що повели.
От. Була волонтером. Ну, у мене було досить таке насичене життя, то зовсім інше, я поки ну, в роботу я ще звикаю, якось намагаюся свій графік влаштувати, тому поки що тут в мене робота дім, робота дім, а до, до, ну, до Лтави, скажімо, це було все крім дому. <laughs> Якось так, все крім дому, так.
Ти волонтер.
Так.
Розкажи про свою волонтерську діяльність, будь ласка.
Ой, ну, я думаю, що ну, багато з наших глядачів і, в принципі, багато хто працює, вони в якійсь мірі є волонтерами. Мої батьки, мої сусіди, <laughs> багато страждань, вони не дадуть збрехати, що я з маличку тягаю додому все, що нявчить і гавкає.
Я знала всіх собак, які провожають мене до школи. Я знала всіх, що живуть там по всіх смітниках біля мого дому. Всіх знала, всіх годувала, всіх любила. Ну, да.
Перші волонтерські кроки.
<laughs> Да, да. Кожного літку моїх сусідів, привіт сусідам, був головний біль, що знову в під'їзді купа, купа, купа ганчір'я, або там коробочки, або щось там лежить, навчить, воно поранене, ми там плачемо біля нього, обираємося. От, і якось, ну, я, я думаю, що це теж якісь був, да, там, такі перші такі моменти як волонтерства. А потім мені було вісімнадцять, якщо не помиляюся, а я пішла в одну організацію, у нас була, є, є дія міський парламент Кременчука молодіжний, громадська організація. І я працювала, хотіла з дітками сам працювати. Ми обрали один заклад для себе, це був а, притулок для неповнолітніх «Промінь», зараз у нього інша назва.
Угу.
От, і ми туди їздили регулярно. Що ми робили? У нас була в колективі дівчинка-педагог навчалася, вона допомагала нам робити програму для кожного з віку. Ми в класі так об'єднували, там зовсім маленькі, там трошки старші, чи трошки старші.
Угу.
Ми планували одну програму. А запрошували психологів з цього закладу, ми спілкувалися, як до дітей підійти, що спитати, що не спитати, щоб це було правильно, ну, без сюсюкання цього, знаєте, таке, як буває, ну, такі стереотипи, да, що треба з ними
Угу.
не треба. Ну, дійсно, це тільки шкодить. От, і ми їздили. І таким часом ми зробили таку програму, як а, ми возили їм, м, було дуже прикольно танці.
Угу.
Повезли бібоїв, там хлопці вчили брейки, це було там захвату, там тіктонік був, хто пам'ятає, що тоді, да, там вони там біля дзеркалів там вчили, ну,
Модний такий напрям.
Мух ганяють навколо себе.
<laughs> так, так, так. Ну, бо теж було дуже цікаво, бо такий теж досвід. А потім, три роки тому, на водохреща, я йшла на тренування, спускалася, люті морози, стояла дуже жахлива погода. І я спускаюся з ліфту, виходжу, відкриваю під'їзд, а там чотири таких бецика, цуцики. Чотири. Ну, відготовлені такі, я така, все, тренування накрила, що робити? Чотири, зима, там мінус двадцять, що з ними? Ну, соцмережі, центр зібрали, допомогла дуже мама, там знайшла теж господарів, я їй дуже вдячна за це. От. Потім підкинула ще цуциків.
Угу.
Мама каже, Аліса, не знає, куди кидати <laughs> просто.
Побачили, що тих вже нема.
Я кажу, ну да. Вийшла на волонтерів наших, ті, що займалися безпритульними тваринами, проблемами. З ними зв'язалися, ми познайомилися. Ох, це було такий період, скажімо так, дуже насичений, багато надивилися, тому що є і такі сумні події, так, зв'язані розумієш, безпритульні собаки, коти, так, і є дуже радісні, коли ти знаходиш господаря, або коли ти береш тварину, вона там, ну, кажуть, ну, лікар каже, ну, Аліс, ну, нема гарантії, а ти її вихожуєш, стерилізуєш, віддаєш, і всі щасливі, всі плачуть від радості. Тобто, ну, такі моменти є.
Але тільки не сусіди.
Тільки, <laughs> да, вони тихо раділи до останнього дня.
Але тільки не сусіди, так.
Що я поїхала, мабуть, що нічого там не стрибає там по сходах і там не дивиться на них, там буде чіпає їх цю собаку. Почалися події на Сході, війна, АТО, так, ми всі розуміли. Я спочатку приймала участь як журналіст, я брала інтерв'ю військових, вони приїжджали там або у відпустку, так, на кілька днів, там було таке, що так, або це телефоном, ми питали, як там взагалі, ну, наш дуже цікавив побут.
Угу.
Всі знали про масштабний волонтерський рух, так, всі знали, що там відбувається.
Угу.
Або так, або так, там говорили телефоном, або особисто, або з дружинами. От, ну і потім вже приєдналися, ми почали, у нас є Майдан Кременчуцький, а, плели сітки маскувальні, тоді всі плели, не знаю, як зараз робота тривається.
Та й досі плетуть.
Я думаю, що так, ну якось я трошки відійшла від цього, о, бачимо, добре.
Я знаю точно.
От, ну і потім, знову таки, будучи з роботою, кілька разів їздила туди, відвозила допомогу. Ну, в принципі, приїхала в Полтаву, я вже знаю волонтерів, знов таки, які працюють з собаками, з притульними тваринами, ми про них робили сюжети.
Угу.
Знаю тих, хто працює з військовими. Поки, знову таки, ще не включилася активно на роботу, тому що звикаю, ну, до всього нового. Якось так.
Ти мріяла про телебачення?
Скажу чесно, ні, тому що працювала в газеті, і я не уявляла, що буду працювати на телебаченні, ну, в принципі. Я дуже боюся камер, я не люблю фотографуватися, і для мене досі стра...
Ідеальний журналіст.
Ідеальний журналіст, так.
Розумієш, да? От, <laughs> суть, от, масштаб проблеми, яка склалася в мене тут. І коли камера? Що, камера? Я така, о Боже, я ні.
Я згодна.
І, ну, і, і Андрійка доказав, що ти не переживай, буде як в газеті, але буде просто картиночки.
Тікать!
А, думаю, нормально, піде, коротше, картиночки, все буде ок.
Заспокою.
А тут, коротше, ну давай стендап пишемо. Кого пишемо? <laughs> Ну, якось це так, знаєш, це було. От. Я, ну, і знаю, цим близькі, що я не фотографуюся, в мене мільйон фотографій отак от. От, і тому, ну, але приходжу на зйомку, розумію, якийсь стрес для респондента, що тут знімають, якийсь там дядько з такою з бандурою стоїть, да, я щось я так вимагаю від нього. Тому я не показую свій, ну, свій страх, що я боюся, але
Дядько з бандурою – це оператор.
я вас люблю, оператори. <laughs> Так, тому ні, я думала, що я буду працювати в газеті, і мене влаштовувало бути по ту сторону.
Угу.
І я ніколи не тяжіла до телебачення, до якоїсь такої впізнаваності. І це не ну, тому так склалося.
Але звикає Аліса.
<laughs> Мабуть, так.
Тепер ти з нами.
Поділися з нами, з нашими глядачами, своїми планами на майбутнє.
Ну, так зрозуміло, що в мене дуже сумбурне майбутнє, сумбурні плани. Якщо це в плані роботи, то
Ну, сусіди плакати ж не будуть, ні?
ні, в нас є а, <laughs> консьєрж, тому сусідів приносити буде важче. Я думаю, там якийсь поверх. Ні, я думаю, що якщо в плані роботи, то це, звичайно, це ми продовжимо, скажімо так, таку історичну тему, але історичну в плані Я намагаюся поєднати динаміку, динаміку історію.
Угу.
Не знаю, як це буде виглядати на екрані. От ми будемо говорити про будівлі, які так само є, там мешкають люди, там щось зараз відбувається. Це, ну, теж історично, теж цікаво для цієї історії. А будемо говорити про ранній розвиток, розвиток дітей. Це теж актуально, тому що багато батьків задаються питанням, а що робити два роки, а ми ще не говоримо англійською.
Угу.
Да, ну якось, що робити?
І це
І
І
реально проблема.
так, це проблема.
це реальна проблема, так, тому що вже почати думати, а що робити, вже два роки. От. Е, хочу зробити, в мене є мрія зробити про танці. Я займалася ж танцями, і зараз, ну, дуже такі багато цікавих стилів, вуличні, там, сучасні, так називаю, хіп-хоп, вог, денсхол, хаус. Хочу показати, як це цікаво, і що, ну, там не тільки естрадні танці або народні танці – це красиво, а будь-які танці цікаві, навіть не знайомі для нас поки що. Ми це показуємо через призму того, що я приходжу і пробую. От, ну, і що можна взагалі спробувати. Тому, ну, поки що це, ну, от, отак це буде виглядати.
І дядько з бандурою вже не страшний.
Так.
Страшний.
Страшний.
<laughs> Досі, так.
У будь-якому разі ми бажаємо, щоб усі задуми успішно реалізувалися.
Дякую.
Будемо разом з глядачами чекати з нетерпінням. Обов'язково все це
Дякую.
Так, щоб страх дядька з бандурою пройшов, все ж таки.
покажемо у ранку на Лтаві. І були від роботи тільки позитивні емоції, якими ти, Аліса, будеш ділитися з нами і з нашими глядачами.
Дуже дякую. Дуже-дуже дякую вам.
Дякуємо, що прийшла. Ну, тепер до справ, до роботи.
До роботи.
<laughs> Нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні в гостях у ранку на Лтаві наша колега. Знайомимо вас із нашими колегами, дорогі друзі, Аліса Чічерова, журналістка редакції програми «Ранок на Лтаві».